п'яте лютого. Повернулася до нас зима. Добрий ланок. <laughs> Померзли. Удвох на табуретці. Я, Мулічка. Добрий ланок. Добрий, добрий ланок. Ой, моя класуня. Вже понаїдались. Миски повні, да? Да, Мурчик? Миски повні, ми не хочемо нічого. Ну, бачите, повні миски в нас. Ми вже понаїдались. Все. Так, дівчатка, на сніданок швиденько готую собі пару млинців. Яйце, дрібка солі, висівки вівсяні, дві ложки і ложку спельтового борошна. Так, десь ложка. Ложка кефіру. Соди на кінчик ложки. Смажу млинці. Зараз буду перекидати. Так. Трішки рідкувате тісто. Треба додати, мабуть, висівок. Опа. Опа. Так, вийшло у мене таких шість млинців на сніданок. Дівчатка, готую каву. Сьогодні взяла більшу турочку. Так мені захотілося. Дві кавові ложечки і грам сто п'ятдесят води. Так, чекаю. Хочу, щоб кава була з пінкою. Оп.
Так. О, бачите, яка чудова виходить кава, якщо правильно зварить. Так, Мулечка, бабушка буде сідати снідати, поняла? Да? Ти зрозумів чи ні? Лясь, давай. Ой, ой, тяжка, ой, тяжка. Так. Ото. Треба мить руки. Так і тобі сиру. Ти теж любиш сир, да? На. Мурчик не любить. На, це тобі. Мурчик, ти все одно не їси. Я можу тобі дати, але ти ж не їси. Як хоч, дивись. Ні, Мурчик не їсть, ото тільки, тільки бачиш, що я даю, просить. Але він не їсть. Так, все, дівчатка, сідаю снідать. У мене дуже смачний сніданок. Так, вимкну світло. О! Так. Так, що ж, попить каву без вершків попробувати. Так, дівчата. Значить, який в мене сніданок, дивіться. Яйце, млинці, ви бачили. Яйце одне, та мені хватить. Так. І два шматочки сиру. Сир тут примотане масло. Чуть-чуть тут капелька масла. Масло — це вітамін Д, сир — це вітамін Д і кальцій, сир ще плюс. Що це таке тут? Так, ну що, буду снідати. Мені вчора, дівчата, сподобалось, значить, я поснідала вранці, то увечері я їсти не хотіла. От що мені подобається. Ото попила молока, я їсти не хотіла. Не то, що там я не буду, не ху-, ну як себе примушую. Ні, от мені вчора їсти не хотілося увечері. Я дуже рада. Так, спробую каву, якщо не сподобається, додам вершки.
Ну, так, наче можна пити. Ну, краще було б з вершками. Додам вершки. Так. О, це буде друге діло. Ну що, все. О, свої таблеточки ще ж. Це поки збереся снідать, то те забув, то те забув, те забув. Нічого ще не пила сьогодні ще, ні одної таблетки, ні від тиску, ні від цукру, нічого ще не пила. Ну, від цукру я п'ю під час їжі. А вітаміни теж треба зараз під час їжі. Та й таке. Так. Ну, все, дівчатка, всім смачного. Буду снідати. А ну, спробую млинець. Додам ще йогурт. Добренький. М. Треба було яйце з'їсти. Ну, забула. Спочатку треба їсти білкову їду, а потім вуглеводну. Ну, я забула. Нічого. Вчимося. Ви вже влягайтеся. Оцю каву, коли не переварюєш її, вона дуже смачна, м'ягенька. А ще з вершками то взагалі. Так, з'їсти сиру. Я сир люблю вмочати. Отаке в мене. Це давно. Ну, так я люблю. Ну, давайте, дівчатка, поснідаю, потім включусь. Так, дівчатка, поснідала я. Тепер буду йти у центр. У мене кожен день похід. Котики мої вже сплять, порозлягалися. А я пішла одягатися. Ось, дивіться. <laughs> Аж хроплять.
Мулі щось сниться. Ой, холопи му. Ці щось сниться, дивіться. Ой. Спіть. Так, вирушаю, дівчата. Я не уявляю, як люди по селах, оце ж теж довідки їм треба. В лікарню, там ще куди. Як вони бідні. Ну, дивіться, я кожен день ходжу в центр. Кожен день. Щось мені треба, щось треба. То те, то те, то довідки, то, то справки, то ще щось. Автобус у нас тільки шкільний ходить, дітей возить в школу. В школу, в школи. Ну, я ж туди не піду. І оце пішки, пішки дуже далеко. Капець якийсь. Про цих людей ніхто не думає. Виживайте, як хочете. Ну, добре, як Сережа вдома, як машина, все, а як ось нема. Так, пішла я. Оце сьогодні так у нас виглядає дорога. Ви знаєте, слизько. Треба акуратно йти. Оце так. Ой. Поки дочухпеш, та боїшся, щоб не впасти, бо не дай Бог. Капець. В дитинстві ж у школу ходили, ніяких автобусів не було. Ні, тоді ходив місцевий, але п'ять копійок він коштував туди, назад, п'ять копійок теж. У батьків не було лишніх. Ой, пішки все життя. Ну, воно то може й добре, ну іноді, іноді хочеться й проїхати. Ось, як сьогодні, то я б і проїхала. Бо йдеш ось все. Весь зіжатий, отако колінки ті трусяться. Хай Бог милує. Так, іду.
Я вже дома. Підвезло мені, під'їхала додому. Так, покажу свої покупки. Рибка Матіас моя любима. Кефір яготинський, яблучка.
Дві, два ківі і два грейпфрута. Оце такі в мене сьогодні покупки. А так в мене все є. Так, все, їстки не хочу. Дуже рада. <laughs> А то вічно прийдеш із того центру, їсти хоче страшне. А сьогодні нема мене ажіотажа. Я така рада, дівчата. Так що треба снідати. Так, все зробила. Поробила я. Чи то й позабирала довідки. Кучу справ у мене. Кучу справ поробила. Відправила лист заказний у, в обласний архів. Ну, це таке. Все. Поки що все. Зараз буду ставити чайник. Та й поп'ю чай чи з яблуком, чи з грейпфрутом. Побачу. Дивіться, дивіться, як, як вона його вилизує. А, а він щасливий такий лежить. Барбісики.
Так, готую суп із сочевицею. Одна картоплинка всього-навсього, два, два шматочки м'яса і сочевиця. Це роблю зажарочку. Так, обід готовий. Отакий супчик із сочевиці і м'яско. Дивіться, який класний. Тут одна картошина на весь суп. Все, дівчатка, буду обідати. Всім смачного. Так, ми виходимо. Ми з собачками. п'ятнадцята тридцять п'ять. Прохладно. Ну, що, зараз нагріюсь. Я завжди виходжу. Холодно, потім жарко робиться. Вранці йшла сніг, лежав, зараз наче снігу й не було вже. Йдемо. Що там гребешся?
Так, ідемо. Так, п'ятнадцята сорок п'ять, ми біля мосту. Ось. Холодне, слухайте. Дуже холодно. Так, ну заходжу я на два круги. Сніжок зі мною, а букет, букет позаду. Все, біжимо. Не біжимо, а швидко йду. Річка наша, міст. Ось таке. Прямо добре холодно. Вітерець, цей шкандибає. Все йде. Буквально один круг зробила, було так холодно, вітер. Зараз іду другий круг, все. Сонце тепло, красота, краса. Дивіться, як швидко міняється. І це кожного разу. Перший круг іду, холодно, це жах просто. Другий круг іду, вже жарко, я вже не пойму, чи це, чи це від погоди, чи це від того, що я нагрілася. Ну, більше всього, що від погоди, бо, бо тоді був вітер. Ми вже біля дерева. Розкочегарились страшне. Ну, собачки як собачки, а я розкочегарилася, да? Так. Ну що, розігрілась, тепер буду робити вправи. О. Раз, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Шість, сім, вісім, один, два, раз, три, два, чотири, два, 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 чотири, два.
Так, все, дівчатка. Вправи свої сьогодні виконала. Йдемо додому. Так, на вечерю готую собі салат швиденько. Помила ось листя. Тут рукула, шпінат. Ось такий бурячок. Ну, ви знаєте, що це за салат. Так. Покришу помідорку. Половину сирку. Хватить, плавлений сирок у мене. Так. Так, заправлю соєвим соусом. Чуть-чуть. Так, це такий буде у мене салат. Чик. Так, от така в мене буде вечеря. Всім смачного. Так, дівчатка, рівно сімнадцята година. Ху, спішила, летіла, щоб поїсти о сімнадцятій. Все, всім смачного. Поїм, потім включусь. Так, дівчатка, повечеряла тепер. Зап'ю чайком із ківі. Одне ківі містить добову норму вітаміна С.
А ще що хочу я сказати за оці салати. Це не наша їжа. Ми таке не звикли їсти. Чи його треба вміти приготувати. Наша Ірочка, невістка, так вона такий добрий робить цей салат. Я не знаю, як вона його робить. Ну, я його не буду купувати. Це не моє. Ну, все, дівчатка, давайте. На сьогодні все. Зараз я доп'ю чай. Піду поставлю вам відео. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх дітей. До побачення.